Австралійські підтягування – вправа для тренування м'язів спини, плечового поясу та рук. На відміну від звичайних підтягувань, тут можна регулювати рівень навантаження, змінюючи висоту перекладини або кут нахилу тіла. Рух в цій вправі відбувається за рахунок розгинання плеча, згинання передпліччя та приведення лопаток. Основну роботу виконують найширший м'яз спини, трапеціоподібний, ромбоподібні, задня частина дельтоподібного м'язу та згиначі передпліччя. М'язи хребетного стовпа та черевного пресу стабілізують тулуб. М'язи стегон та сідниць стабілізують таз, кульшові та колінні суглоби. Чим нижче перекладина, тим вище навантаження. Але кут нахилу – це спосіб регулювати лише інтенсивність вправи. Змінюючи ширину та тип хвату, можна зміщувати акценти між працюючими м'язами. Підтягуючись таким чином, щоб лікті йшли вздовж тіла, ми будемо акцентувати роботу саме на найширший м'яз спини. Відводячи руки від тіла під кутом близько 45 градусів, до роботи буде більше долучатися задня порція дельтоподібного м'язу. Якщо ж розвести лікті максимально в сторони, то основну роботу візьмуть на себе задня дельта та м'язи, що приводять лопатки. Щодо згиначів передпліччя, то при пронованому хваті вони створюють однаковий внесок у цей рух. Якщо підтягуватись супінованим або зворотнім хватом, то двоголовий м'яз плеча буде отримувати більше навантаження. Дуже вузький хват збільшить активність роботи плечових та плечопроменевих м'язів. Поширеними помилками під час виконання цієї вправи є відсутність стабілізації тулуба, рух тільки верхньою частиною тіла за рахунок згинання у кульшових суглобах, зайві рухи плечового поясу, надмірні згинання та розгинання хребта. Якщо це відео вам було корисним, напишіть, будь ласка, про це у коментарях або просто поставте вподобайку.